В області проживає 407,5 тисяч пенсіонерів, яким впродовж минулого року вчасно і в повному обсязі виплачували пенсії. Крім того, у 2013 році проведено 8 перерахунків пенсій різним категоріям пенсіонерів. Зокрема, суттєве підвищення нарахувань відчули інваліди та учасники бойових дій, особливо ті, які брали участь у Великій Вітчизняній війні та досягли 85-річного віку. У них розмір пенсій в середньому зріс на 40% або ж на 860 гривень.
Загальна сума фактичних видатків на виплату пенсій та грошової допомоги за рік становить 6,8 мільярда гривень. Порівняно з 2012 роком фактичні видатки збільшились на 479 мільйонів гривень або на 7,6%. За звітний період органами пенсійного фонду в області здійснено 15,5 тисяч нових призначень пенсій, що на 257 пенсій більше, ніж за 2012 рік.
Станом на 1 січня 2014 року середній розмір пенсії в області складає 1386 гривень, що майже на 4% більше, ніж минулого року. Проте чимало занепокоєння у чиновників викликають підприємства, що перебувають у стані банкрутства. Адже через це вони належним чином не наповнюють бюджет, а в цьому випадку працівникам не зараховується стаж. Тож чиновники закликають усіх арбітражних керуючих ретельніше ставитись до своїх обов'язків, аби не допускати подібних випадків.
І ще на один аспект не можу не звернути увагу. У мене є таке прохання. От там, де дійсно ми представляємо інтереси пенсійного фонду в комітетах кредиторів з арбітражними нашими керуючими. Це ж не просто проблема, ви ж подивіться. Ми провели аналіз. Якщо підприємство має маломальськи цікаве майно, шанси, там не наші арбітражні керуючі. Там арбітражні керуючі з інших областей, з Києва, з Дніпропетровська, з Донецька, з якими контакт і вплив близький до нуля.
У планах керівництва пенсійного фонду на цей рік запровадити в усіх громадських приймальнях обслуговування громадян за принципом єдиного вікна. Це дозволить спростити процедуру отримання послуг, підвищити їхню якість та скоротити терміни надання.